Вночі ворог завдав більше десяти ударів по різним районам Харкова.
За даними нашого ситуаційного центру, Харків був атакований ворожими дронами п'ятнадцять разів. За попередньою інформацією, під атакою перебував Новобаварський район. Є інформація про те, що постраждали будинки у приватному секторі. Також зафіксовано ще один удар ворожим бойовим дроном по Шевченківському району міста.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й шість населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів загинули двоє людей, постраждали п'ятеро. У місті Харків постраждали жінки вісімдесяти трьох і тридцяти восьми років та чоловіки шістдесяти семи і шістдесяти трьох років. У селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади постраждала тридцятисемирічна жінка. У селі Колодязне Дворічанської громади загинули п'ятдесятирічний, тридцятип'ятирічний чоловіки. Ворог атакував Новобаварський і Шевченківський райони Харкова шістнадцятьма Б П Л А. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. шістнадцять Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Ланцет», п'ять F P V-дронів, один Б П Л А тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено шістнадцять приватних будинків, гараж та чотири автомобілі. У Куп'янському районі в селищі Куп'янськ-Вузловий і селі Колодязне пошкоджено два автомобілі. У Ізюмському районі в селі Гороховатка пошкоджено приватний будинок. Тимчасово без електропостачання у місті Харків залишається двадцять одна тисяча вісімсот вісімдесят один абонент. Споживачам селища Високий Харківського району відновлено електропостачання в повному обсязі. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто тридцять три людини. Залишилося шістдесят сім людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шість тисяч двісті вісім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок сім оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському районі області та у місті Харків. В селі Гороховатка Ізюмського району внаслідок обстрілу з Ер Ес Зе Ве горіли конструктивні елементи раніше зруйнованого приватного будинку на площі вісім квадратних метрів. У Новобаварському районі Харкова внаслідок обстрілу Б П Л А виникли пожежі та руйнування на території одного з об'єктів. У Шевченківському горів автомобіль. Крім того, пошкоджені приватні житлові будинки, складські будівлі, гаражі та легкові автомобілі. За попередніми даними, постраждало четверо людей. Триває ліквідація двох лісових пожеж на території Ізюмського району.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося тридцять одне боєзіткнення в районах Вовчанських хуторів, Одрадного, Бологівки, Кутьківки, Красного Першого, Кам'янки та Западного. На Куп'янському напрямку зафіксовано вісім атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Куп'янськ та Петропавлівка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.